Привіт! Я вже вдома, вже попрацювала, повернулася з дачі, сходила ще по роботі, зробила деякі речі по своїй, прийшла додому, поїла свій, е, вчора я зварила класнючий рибний супчик, дуже так класно. Ось, і зробила собі з хлібцем бутерброд ще з мойвовою тою ікрою і зверху огірок. І ви, такий виявився у мене неважкий обід, і заварила собі зелений чай, бо кави я вже достатньо випила сьогодні, досить на сьогодні. І заварила такий смачний зелений чай у цю свою улюблену чашку, наче водорослі, да, у акваріумі. <laughs> Виглядає якось так цікаво, да, в цій чашці зелений чай. Але чашка мені подобається, вона не нагрівається так. Ну, вона тепленька, але її можна тримати, навіть якщо це дуже сильно гаряча. Напій, ну, класно взагалі, це як вона потіє, мені подобається. Так ось, м-м-м, без цукру п'ю. Ем, з молоком топленим оцей зелений чай, класний такий, в А Т Б продається. Я вам показувала десь у відео, рекомендую, дуже класний чай. Я у подружки спробувала і вже полюбила його з першого разу. Так ось, я на дачі вам розповідала про те, про прибирання, про систематизацію. Так от, я хотіла сказати, що у мене, наприклад, в житті був випадок про те, як люди, наприклад, не треба ж там, ну, часто людей засуджують за те, що в них бардак, розбросані речі, все на, на своїх містах, і інколи, ну так, легенький бардак у нас у всіх, тому що ми все не встигаємо, у нас завжди буде бардак. Але тому що люди, які занадто все складають педантично і намагаються, щоб прям до шизи, щоб нічого не було зайвого там і таке інше, то є люди вже, там вже психологічно, знаєте, про що це говорить? Що людина хоче все повністю контролювати до маніакальності. Тобто людина, яка не може, щоб там крошка впала, да, і якщо вона звикла, значить постійно все тримати під своїм контролем. Щоб саме так все лежало. Зазвичай це люди можуть бути такої професії, як юристи, вони люблять це контролювати, так, нотаріуси, юристи, військові можуть бути, тому що вони живуть у рамках, в правилах, можуть бути спортсмени, тому що у них теж режими, правила. Тобто ті люди, які постійно в сфері жорстких правил та умов, де <clears throat> вони звикли так, або це така народилась людина, в неї якісь комплекси, її хтось постійно контролював в дитинстві, наприклад, і коли вона подорослішала, вона захотіла бути теж такою, наприклад, і контролювати все ще більше, до шизи просто. То не є добре, тому я вважаю, легенький бардак – це дуже, <laughs> це нормально.
Ось, але бувало, в мене був випадок, е, мої хороші знайомі, дуже гарні люди, але <clears throat> я була дуже здивована, коли побувала в них вдома, потім була в них <clears throat> на дачі, і в них було постійно багато речей, складених просто ось так хаотично, і до такого стану, що вони це все назбирали, що вони вже не розуміли, де в них що лежить. Вони були е, як залежні від цього, що вони не могли розкласти їх, взяти себе в руки і все щось викинути, перебрати, систематизувати. Тобто вони не хотіли свої думки, свої проблеми систематизувати, розібрати з ними, поскладати. Вони були постійно не готові, і воно все накопичувалось. Тобто проблеми, якісь недопрацювання, вони накопичувались і складались. І знаєте, відверто, чим все закінчилося? Вони вирішили просто виїхати за кордон, тому що їм здалося на той час, це ще було давно, їм здалося, що так буде легше, так буде простіше їм там жити, що накопичилось багато проблем, які просто вже не можуть, вони ось тут у них стояли, вже все, чоловік поїхав, потім жінка з дітьми до нього, знайшов там собі роботу, ну їм теж там було важко. Я не знаю, як склалася їхня доля зараз, тому що якось зв'язок з нами перервався, це були мої сусіди по дачі, і я пам'ятаю, як ми допомагали перевезти їм речі, і казали, йдіть там в квартирі щось перекладіть, щось вивезти, роздати, кому, що, де батькам завести, все, бо треба було їм допомогти. Але вони так і нічого не робили. Вони приходили в квартиру, вони шарахались по тій квартирі, і потім до того дійшло, що вони не могли знайти свій паспорт. Вони ходили, робили паспорта, дублікати, вони ходили і робили паспорта, свідоцтво про народження дитини, бо згадали, що вони не зможуть перетинути границю, коли будуть виїжджати, бо треба буде це свідоцтво про, про всі ці документи. Воно все десь лежало, воно потім знайшлося, але ж вони настільки не розуміли, де воно повністю, хоча б десь воно лежало. Не, не було документів навіть місця. Воно було все запхнуто. І оцей був такий, знаєте, запах спертий, тому що речі лежали довго, квартира була закрита, вони залежалися, їх дуже багато. І така була тяжка енергетика навіть. Тому відверто вам скажу, що е, да, в них в той час було багато проблем, реально. Вони просто начебто втекли від цих проблем, знаєте, за кордон. Тому це ось, ось результат, коли ми не перекладаємо, не вирішуємо свої питання, воно і речі закидують нас. Коли ми лягаємо в депресії, так, і за, за мотлахом закидуємо себе, не хочемо нічого бачити, не хочемо ріши, вирішувати щось. Ну, в цьому дуже велика глибока філософія. Роз, розкладання, розставання все по полкам – це філософія життя просто. Ці шафи вигадали хтось не просто так, воно по полу не повинно валятися все. Так ось.
Побажайте мені вдачі. Сьогодні перший день тренувань. Я сьогодні йду ввечері на заняття, не йду на йога колесо, йду на пілатес. Не було сьогодні тренування саме ввечері, а завтра в мене англійська. Не припадає. Але це перше тренування в цьому сезоні. Уявіть, яка крепатура буде. Там достатньо важка тренування така. Тренування йде з навантаженням на всі групи мишць, і прес, і руки, і ноги, і все-все буде працювати. І це так буде під музичку, велика група, цікаво. Хто знає, що таке пілатес, це комплекс таких розтягувальні вправи, фізичні, статика там. Ай, ой, буде весело, ой, буде, дівчата, мені сьогодні. Це не вдома, коли ти себе можеш контролювати, походила, зробила, не зробила. Це там суворий тренер. І ми йдемо з моєю подружкою сьогодні на тренування. Так що побажайте мені витримки, щоб не впасти, бо я сьогодні і так знаходилась, я була на дачі, там походила, ну, багато чого зробила. Повертаючись додому, пройшла величезний путь і ще відганяла білку, вона за мною бігла, ну, не інколи не ходить, вона йде мене проважати буквально до будинку, готова йти, я її відганяла, це, це лишні якісь кроки я робила, ще по роботі помоталась трошки, і я вже втомлена. А ввечері зараз буду відпочивати, поїла, поп'ю чай, є в мене ще час до тренувань, підготую форму спортивну, що там футболку, лосики, носки, все приготую. І водичку треба взяти обов'язково, налаштуюсь. Пляшечку з водою треба взяти, я не можу на тренуванні не пити воду, ну прополаскувати рот, ну, хоча б пару ковтків роблю завжди. Тому, тому якось так. Якщо вам цікаво, заходьте сьогодні ще щось викладу з АСМР. У мене натхнення. Дещо підготувала, деякі ідеї в мене є. Не буду розказувати, що, але щось буде. Так що заходьте, не соромтесь на мій АСМР.